Є знижки до Дня Незалежності на Імодіум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Карсил десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вибачаюсь, це провідник Укрзалізниці чи іспанська поліція?
З таким підписом пасажирка Інтерсіті Людмила Патраманська опублікувала це відео. Каже, любить ділитися з аудиторією красивим контентом.
Світ має бачити більше краси, позитиву, якихось класних емоцій, тому я завжди ділюся цим у своїх соціальних мережах.
Відео вмить стало вірусним. Його переглянули понад двісті тисяч разів та залишили більш ніж три сотні коментарів. Більшість пристрасно обговорювали стюарда з відео.
Підкажіть, будь ласка, напрямок цього потягу. Мені терміново потрібно кудись поїхати.
Як в німецьких кіно.
Той випадок, коли дуже треба їхати у купе провідника.
Сідайте без квитка, нехай він вас затримає.
Авторка відео зізнається, таких коментарів не очікувала й сама.
Аудиторія реагує кожен так, як вважає за потрібне. Я вкладаю зовсім інший сенс у це відео.
Ми знайшли стюарда з відео. Його звати Максим Зашкольний і за сумісництвом чемпіон України з бодибілдингу. А тому в своєму блозі він демонструє спортивні досягнення. Колеги по Укрзалізниці тепер називають його іспанським поліцейським. А от дружина коментарі під відео читала без зайвого гумору.
В основному читала їх дружина, ну трошки ще теж їх від себе коментували, і деякі були там не сподобались, деякі незручні, вже трошки якісь такі моменти появились, типу, що о, це будуть вже більше залицятися, я кажу, все нормально, не переживай.
Проте після цих коментарів Максиму було некомфортно виходити на наступний рейс.
Я їхав тоді на Одесу, всі їдуть відпочивати, я думаю, і ну, поїзд повний, це ну, як по- по-іншому. Може щось, типу, думав, як очікував, може якусь лишню увагу, може щось, типу, треба буде відповідати на якісь незручні запитання. Було таке якесь відчуття незручності.
Дивується такій поведінці, адже вважає, якби на його місці була жінка, реакція суспільства була б протилежна.
Якби це була жінка, то і якби ми так писали, то нас би захейтили, мабуть, секунд за п'ять би, да? І дуже б, мабуть, в незручне становище нас би ставили, я думаю, і по-разному, може б, навіть і назвали.
А все через різну оцінку жінок та чоловіків суспільством, каже психотерапевт та психоаналітик Наталія Медвідь.
Жінка завжди в суспільстві асоціюється як така правильна, чесна, порядна. Чоловік, він асоціюється по-іншому. Тобто він схильний, чоловіки більш схильні там до зради, до короткотривалих стосунків.
І саме через такі гендерні стереотипи за однакових умов чоловіки отримують осуд суспільства, а жінки – ні.
Чоловік, Якби виклав відео жінки, так, яка ось подарувала йому приємний настрій, так, бо в неї красива зовнішність, йому це сподобалось, він цим поділився. Він би отримав осуд і вже була б його персональна оцінка як ось такого там неправильного, непорядного чоловіка.
Проте неважливо, хто ти – чоловік, жінка, небінарна особа. Публічно сексуалізувати зовнішність іншої людини все ж не варто, адже це може образити, навіть якщо перед вами широкоплечий, бородатий бодибілдер.